А наш кореспондент Ілля Березенко перебуває зараз у Маріуполі, там, де вибори місцеві скасували. Ілля, розкажи, будь ласка, нашим глядачам, яка ситуація в місті.
І ми знову вітаємо вас із Маріуполя. Станом на сімнадцяту сорок бюлетені до виборчих комісій і до виборчих дільниць не дійшли. Власне, приміщення типографії, де розміщені бюлетені, опечатали там за допомогою міліції та за участі членів міської виборчої комісії провели необхідні процедури. Як повідомляють нам інсайдери середини типографії, бюлетенів, котрі там знайшли, вже там немає. Одну з них повезли в Київ, ще чотири кудись поділися, тобто винуватих навряд чи знайдуть. Що ж до звичайних маріупольців, то старше покоління та пенсіонери дуже обурені тим, що, на жаль, вибори в Маріуполі таки не пройшли. Вони скаржаться на те, що їх позбавили права на вибір. Проте, з іншого боку, молодь доволі байдуже ставиться до виборів і просто продовжує займатися своїми звичайними недільними справами. Тож, ми поспілкувалися також із міліцією, щоб дізнатися, чи були якісь правопорушення пов'язані з цим, чи мітинги, пікети. Проте міліція спростувала всі ці е, наші е, думки і розповіли нам про те, що сьогодні надзвичайно спокійно день пройшов е, щодо виборів, і вони продовжують моніторити ситуацію з е, Приазовським робочим та, власне, виборчою комісією Маріуполя. Ми будемо тримати вас у курсі того, що відбувається у Маріуполі. Студія.